Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо маринувати на зиму помідори половинками з цибулею. Для цього нам спочатку потрібно зварити маринад, тому що помідори ми будемо заливати холодним маринадом, а потім будемо їх стерилізувати. Для маринаду я взяла 1,5 літри води, 2 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру. Рівні. І до цього додаю 100 мл оцту. І ставлю кип'ятити. Помідори для цього рецепту я вибираю невеликі, тверденькі і м'ясисті бажано. Розрізаю їх на половинки. Цибулю, 6 цибулин, я буду нарізати соломкою. Точну кількість інгредієнтів я напишу, як завжди, в описі під відео. Але нарізаю не дуже тоненькою соломкою. Тепер для цього нам потрібно порізати ще петрушку. Петрушку нарізаю так не дуже дрібно і не дуже великими. Кришки і банки я простерилізувала. На дно кожної банки я поставила перець, горошок, лавровий листочок і кріп. Кріп я зараз вибираю такий з насінням, тому що він для консервації, якщо має насінинки, він більше пахучий. І будемо складати помідори. Ось так. На помідори ми даємо цибулю, а на цибулю петрушку. Ось так. Тепер знову. І так будемо шар помідорів, шар цибулі посипаємо петрушкою. І так до верху банки. Так. Сильно не втрамбовуємо, щоб помідори не розім'ялися. І буде ще один шар.
На цих 6 півлітрових банок я взяла 1,5 кг таких невеликих помідорчиків. І якраз мені стало на ці банки. Ой. І цибульок 6 стало. Якщо вам не стає, ви любите цибулі більше, ну то додаєте, дасте більше. Тут вже точного рецепту до грама нема. Тепер у кожну баночку я даю столову ложку олії. Маринад у нас вже холодний, заливаємо помідори. На дно посудини, в якій будемо стерилізувати, я застеляю тканину і викладаю наші баночки. Стерилізували помідори 10 хвилин півлітрову банку і закриваємо. Наші смачні подарунки літа до зими готові. Щиро дякую за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!